Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогоднішня практика буде досить швидка, інтенсивна. Якщо ви тільки починаєте займатися, то, скоріш за все, вона вам не підійде. Якщо практикуєте хоча б 2, 3, 4 місяці, можете пробувати самостійно вирішити, чи підійде вона вам. В будь-якому разі, як завжди, можна адаптувати під себе. І давайте почнемо. Приймаємо сидяче положення зі схрещеними ногами. Прикриваємо очі. Хвилинку налаштуємось, робимо вдих і видих. Відпускаємо всі думки. І вдих, видих. І вдих, повний видих. Все відпускаємо, налаштовуємось на практику. Спокійне глибоке дихання. І ще вдих і видих. Можна відкрити очі. Декілька хвилин розігріву. Починаємо нахиляти голову вперед і назад, в сторони. І по черзі дивимося за праве, за ліве плече. Закінчили. Розігріваємо зап'ястя, декілька колових обертів в одну сторону і в іншу. Закінчили. Робимо вдих, витягаємось вгору за руками. І з видихом нахиляємось вправо. Вдих, потягнулись вгору і з видихом поміняли сторону. Декілька разів в ритмі вашого дихання. М'які, приємні рухи на фоні постійного витяжіння вгору за маківкою. Повернулись в центр і знову витягаємось вгору вдих. Тепер скручування теж в динаміці. Спочатку розвертаємось вправо, видих, вдих вгору, видих вліво. І ще по два рази.
І ще один. Видих. І повертаємося вгору, витягнулись вдих. Видих. Опустили руки. І далі грудна клітка вперед, вдих, розкрились. І подаємо тулуб вправо, скругляємось назад, подаємо тулуб вліво і робимо коло. Спочатку в одному напрямі, поступово збільшуючи, можливо, амплітуду, розкриваючись трішечки більше. І міняємо сторону, міняємо напрям. Скругляємось лопатки максимально в сторони одна від одної. Розкриваємось лопатки одна до одної. І останній раз. Закінчили. Далі переходимо в позицію столу. І звідси одразу собака головою вниз, підгортаємо пальчики, виштовхуємо таз вгору. І спочатку просто переступаємо з ножки на ножку, відштовхуючись від долонь. І тепер одночасно ми хочемо піднятися максимально на носочки, відірвати п'яти вгору і штовхнути п'яти вниз. Декілька разів максимально вгору і максимально вниз. Добре, затримались в статиці. Якщо треба, згинаємо коліна, якщо ваша спина сильно скругляється. Якщо виходить відштовхнутися від долони і витягнути спинку, то навпаки п'яти тягнемо до килимка, колінні чашечки підтягнуті вгору, шия, голова розслаблені. І звідси перехід в собаку головою вверх. Знову піднімаємось на носочки, скругляємо спинку і хвилею переходимо вперед, опускаємо таз, переходимо на підйоми стоп і розкриваємося. Тут вдих. І з видихом штовхнули таз вгору. Знову перейшли собака головою вниз. І повторимо ще два рази таких хвильок. Максимально скругляємось. І переходимо собаку головою вгору. Видих. Повернулись вниз. І ще один.
Вдих. І видих. Знову собака головою вниз. Ще декілька циклів дихання тут. Добре. І опускаємо коліна. Праву ножку стопу ставимо вперед, задня стопа підйом на килимок. Декілька перекатів вперед-назад, згинаючи, розгинаючи праве коліно. Затримались з прямою ногою і тримаємо тут, витягаємося за маківкою, намагаємося сильно не скруглятись. Добре, із цього положення стопа права на килимок, ліва п'ята теж на килимок, розкриваємось, ліва рука вгору. Слідкуйте за тим, щоб тулуб не падав дуже вперед. Тримаємо його в одній площині з ногами, розкриваємось, дихаємо. І ще вдих. З видихом вирівнюємо праву ножку. Можливо, ліва стопа трішечки ближче. Праві пальчики ледь торкаються килимка. Така позиція трикутника з трішки ширшими ногами. Розкрили, знову тулуб вперед не завалюється. Робимо вдих. І видих, піднімаємо тулуб і одразу нахиляємось назад до лівої ноги. Розкрились. Дві ноги активні, робимо вдих. І з видихом другий воїн. Згинаємо праву ножку, коліно над п'ятою. Руки в сторони, дивимося вздовж правої руки. Тут вдих. І видих. Ліва рука вгору і далі вниз біля стопи. А права ручка піднімається вгору, ми скручуємось, живіт притягаємо до правого стегна. Задня нога активна, підтягнута.
Вдих, видих, ручка вниз. Крокуємо трохи вперед лівою ногою і одразу піднімаємо її вгору. Стоїмо на правій нозі. Можна взятись за праву ножку і якомога більше постаратись ліву ножку вивести вгору. І ще тут вдих. І з видихом піднімаємось вгору. Стоїмо на правій нозі, руки перед грудьми в намасте, а ліву ногу, наскільки виходить, випрямляємо перед собою. Вдих. І видих. Третій воїн. Ліва нога назад в паралель до підлоги. Одна лінія. Трошки легше тримати праву ногу зігнутою. Трішки складніше стояти на рівній нозі. І тут вдих. Обережно з видихом ставимо ліву ножку позаду. Високий випад, піднімаємо руки вгору, вдих. І з видихом руки кактус. Згинаємо лікті, лопатки зводимо. Вдих, руки вгору, видих вниз. І ще один вдих. Видих. Тримаємо тут. Вдих, ручки вгору. Видих, скрутка вправо. Розвертаємось в праву сторону. Руки в різні сторони. Тримаємо тут. І вдих, знову ручки вгору. Видих, опустились вниз. Нижній випад. Просіли тазом нижче. Ручки в замок за спиною. І тримаємо тут замочок якомога далі від спини. І з видихом відпустили. І обережно повернули праву ножку до лівої. Давайте трішки відпочинемо в баласані.
І ми продовжимо на іншу сторону. Позиція столу. І тепер ліва нога. Вперед на рівень з долонями. Декілька перекатів вперед-назад. Затримались з лівою ногою прямою. І витягнули за маківкою. Долонями, наче килимок, тягнете на себе. Якщо треба, трохи згинайте коліно, якщо дуже тягне. І далі опускаємо ліву стопу. Задня ножка так само повністю на килимок. І ми розкриваємось. Права рука вгору. Тримаємо тут. Звідси ліву ножку вирівнюємо, праву трішечки ближче. Позиція трикутника. Розкрились, тримаємо тут. Робимо вдих. І з видихом піднімаємось і одразу нахиляємось до задньої ноги, витягаємо лівий бік. Тут вдих і видих. Другий воїн. Ліве коліно над п'ятою. Руки тягнуться в сторони. Просідайте нижче, так, щоб приблизно був прямий кут в лівій нозі. І вдих. З видихом опускаємо праву ручку біля лівої стопи, ліву руку вгору. Скручування тримаємо тут. Не падайте на опорну руку, навпаки, відштовхуйтесь вгору. Вдих. Видих. Опускаємо руки і переходимо на ліву ножку. Права нога максимально вгору. Лівою рукою можна допомогти себе притягнути до лівої ноги.
І звідси обережно піднімаємося вгору, долоні біля грудей, баланс. І наскільки виходить, випрямляємо праву ногу перед собою. Вдих і видих. Третій воїн, ластівка, пряма лінія від правої п'яти до маківки. Робимо вдих і з видихом права нога опускається вниз. Піднімаємо руки вгору, вдих, видих, згинаємо лікті. Вдих вгору, видих. І ще один. Видих. Тримаємо тут. Плечі опущені, грудна клітка розкрита. Вдих, руки вгору. Видих, скрутка вліво, руки в сторони. Ноги активні, задня ножка підтягнута. І вдих, знову руки вгору. Видих, опускаємось в нижній випад. Переплітаємо пальчики і прогин, замочок якомога далі від спини. І відпустили. Повертаємо ліву ножку до правої і знову баласана. Відпочиваємо.
І продовжуємо. Перехрещуємо гомілки, переходимо на сідниці. І далі права нога пряма. Ліву згинаємо в коліні, робимо вдих, витягаємось вгору. Видих, скрутка вліво. Тут вдих, видих, вдих, знову вгору. Видих, скрутка вправо. Тут вдих, видих. І вдих знову вгору. Видих, опустились до правої ноги, потягнулись за маківку, якщо треба, зігнули коліна. Робимо вдих. І видих, затримались тут. І ще вдих. Видих. Піднімаємо тулуб, ставимо ліву руку позаду. І з вдихом піднімаємо таз, розкриваємось, тримаємо. І ще вдих. Видих, повернулись вниз, міняємо сторону. Ліва нога пряма. Вдих, ручки вгору. Видих, скрутка вправо. Вдих, видих, вдих, знову вгору. Видих, скрутка вліво. Вдих, видих. Вдих вгору. Видих. Опустились до лівої ноги. Дихаємо тут. І ще вдих. З видихом піднімаємось. Ставимо праву ручку позаду. Вдих, розкриваємось, таз вгору. Тримаємо. І ще вдих. Видих. Обережно опустились. Вирівняли праву ногу. Лягаємо на килимок. І одна вправа для пресу. Ручки за голову. І далі лівий лікоть тягнемо до правого коліна і міняємо по черзі. Ще 10.
І тепер потягнулися двома ліктями до колін. І закінчили. Опустили голову. Можна обійняти себе за ноги, трішки поперекачуватись з сторони в сторону. Можна ніс притягнути до колін. І звідси коліна опускаються вліво. Тулуб намагаємось розвернути в протилежну сторону. Погляд вздовж правої руки. І міняємо сторону. І закінчили, повернулись в центр. І переходимо до шавасани. Стопи приблизно на ширині килимка, долоні дивляться вгору. Прикриваємо очі, робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Все відпустили. Відпустили всю напругу, всю важкість. Проскануйте своє тіло, що ви зараз відчуваєте, як ви себе почуваєте, що змінилось за практику. Похваліть себе, подякуйте собі за роботу. І з наступним видихом розслабте стопи, пальці ніг, щиколотки, гомілки, коліна, стегна, сідниці. Розслабте таз, поперек, живіт, грудну клітку, грудний відділ спини.
Розслабте долоні, пальці рук, зап'ястя. Розслабте передпліччя, лікті та плечі. Плечі опускаються вниз. Розслабте шию та горло. Розслабте підборіддя, розіжміть щелепу. Розслабте губи, щоки, ніс. Розслабте очі, повіки, брови, зону між брів, чоло та шкіру голови. З видихом дорозслабте все тіло від маківки до кінчиків пальців. Декілька хвилин шавасана. І поступово пробуджуємось. Якщо вам хочеться, ви завжди можете затриматися в шавасані довше. А якщо готові, порухайте пальчиками, зробіть будь-який інтуїтивний рух, якийсь приємний рух. І поступово переходимо на будь-який зручний бік і далі в положення сидячи. Декілька колових обертів головою в різні сторони.
Витягаємось вгору за руками, вдих, видих. Намасте. Дякую вам за сьогоднішню практику. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забудьте поставити вподобайку, якщо це так. Залиште коментар, розкажіть, як вам заняття. Воно було дійсно інтенсивне і непросте. Буду вдячна за підписку і бажаю вам гарного дня.